Всім привіт! Ось такі квіти виросли у нас в цьому році. Ось петунія, сульфінія, кучерява петунія, тагетіси, віола. Це губастик в цьому році. Його попробували вирощувати. Взяли чуть-чуть, посіяли на пробу. Віола. Є така дрібноквіткова. Це більш така більша, кучерява є. Ось алісіум теж в цьому році попробували. На пробу посіяли небагато. Ці тагетіси, хомячки на них ще кажуть. Також в цьому році попробували на пробу, двісті насінин висіяли. Ось такі є. А це наша петунія. Така красива квіточка в цьому році. Вже ми стартували, продаємо потрошки. От. І сульфінія. Поки трошки небагато, але також красива квіточка. Ось така у нас петунія. Ось. Це ми збираємо квіти на ринок. Всім дякую за перегляд. Всім пока.